Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і тут зараз термінова новина з'явилася. З'явилася заява президента України Володимира Зеленського в соцмережі X. От вона англійською мовою, і зрозуміло, що суть заяви така, що звернення до Сполучених Штатів Америки, тому, звичайно, використана мережа X для того, щоб, вочевидь, Ілон Маск дуже швидко зумів це прочитати і передати американському президентові Дональду Трампу. Зміст цієї заяви наступний. Я хотів би підкреслити ще раз відданість Україні, України миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир. Ніхто так не хоче миру, як українці. Ми з моєю командою готові працювати над силь... під сильним керівництвом та лідерством президента Трампа, щоб досягти міцного миру, працювати швидко, щоб припинити війну, і першими етапами. І тут от уже президент України Володимир Зеленський а, закликає до перших етапів, тобто поступового перемир'я. Перші етапи – звільнення полонених, перемир'я в небі, заборона на ракети, безпілотники великої дальності, бомби на енергетичну та цивільну інфраструктуру і негайно перемир'я на морі, якщо Росія зробить те саме. Фактично, що ми тут бачимо? По-перше, ми бачимо звернення до команди Дональда Трампа, що не потрібно спалювати мости, і Україна конструктивно готова та налаштована на те, щоб не руйнувати стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами. Я думаю, це важливо, і ми маємо це підтримати, адже все ж таки Сполучені Штати є доволі все ж таки ще сильною державою. Зрозуміло, що якою вона буде після керівництва Трампа, ми не знаємо. Але на сьогоднішній день якраз мистецтво дипломатії полягає в тому, щоб в наших національних інтересах скористатися усіма можливостями та інструментами, які ми можемо мати, зокрема, в тому числі заручитися підтримкою все ж таки Сполучених Штатів. Краще їх мати на своєму боці, і за це треба боротися. А вибороти прихильність зараз США – це ще важлива задача, тому що ми бачимо, що зараз фактично Сполучені Штати намагаються, чи принаймні те, що говорив Дональд Трамп, зайняти таку більш нейтральну позицію, а нам потрібна позиція в бік України. Тобто це конструктивно і це не є значними поступками. Ми виходимо з конструктивізму. Крім того, другий момент. Що стосується безпосередньо припинити війну на морі, в небі і звільнити полонених. Чого це стосується? Це стосується якраз того, про що обговорювали, що обговорювалося в Лондоні напередодні, і фактично ті ініціативи, зокрема, які були підтримані Британією та Францією. Ми частково їх торкалися і говорили про них. Власне кажучи, мова йде про те, що мова йде, власне кажучи, а, про те, що е, сторони не будуть завдавати ударів по об'єктах інфраструктури, об'єктах енергетики, фактично припинити удари із застосуванням далекобійних дронів та ракет. І е, це не позначається, до речі, на фронті, тому що тут президент України конкретизує, що мова йде про дрони та ракети великої дальності, що не стосується еф пі ві, мавіків та іншої кількості дронів, іншої номенклатури, яка застосовується в великій кількості на фронті і допомагає нам знищувати ворога, не давати йому розвинути темп операцій та завдавати максимальних втрат. Отже, мова йде про те, що ми готові до того, щоб зупинити удари, в тому числі по військових російських об'єктах, їхні об'єкти, які забезпечують військові потреби енергетичні, ен пе зе і так далі. До речі, про таке раніше взагалі не можна було б і говорити, тому що на сьогоднішній день у нас нашою гарантією, що Росія не буде завдавати ударів по українських об'єктах, може бути той факт, що ми не будемо, а в нас тепер є чим. І можливості та спроможності тільки зростають. Ми це бачимо фактично зі щоденних звітів Генерального штабу Збройних сил України. І, до речі, пошкодження було, як ми знаємо, повідомляв Генштаб, і минулої ночі, зокрема нафтопроводу, і не тільки. Тобто Україна б'є потужно по російських військових об'єктах на її території і нарощує можливості. Тому з точки зору того, а що ж ми можемо, як ми можемо змусити Росію не бити по наших об'єктах, є якраз, є якраз ось наші можливості та спроможності, які тільки збільшують та зростають. Крім того, як говорив французький президент Макрон, а нехай весь світ побачить, чи хоче Путін припинення вогню і перемир'я, чи зацікавлений він взагалі в будь-якому перемовному процесі. Оце буде критерієм а, в небі і на морі. Перемир'я, з чогось починати, припинення ударів, я би сказав, і обміну ударів. Це стало би демонстрацією дійсно, що є якась готовність. Якщо ж її немає, то це пастка для Кремля, тому що тоді весь світ побачить, і якщо Дональд Трамп підтримає цю ідею, то тоді весь світ побачить, що е, хто насправді е, фактично бажає миру, як зазначає президент, що саме український народ і ми зацікавлені, ми не прагнемо нескінченної війни, це факт, ми це розуміємо. А хто не зацікавлений. І тоді у Путіна не буде аргументів сказати, слухайте, ну от там Україна щось. От є ініціатива від України, а що найважливіше, вона підтримана Британією і Францією, які надають їй вагу. Більше того, під це потрібно розвивати на майбутнє ініціативу та ідею, висловлену прем'єр-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером, який, я нагадую, говорив про те, що Британія готова підтримати Україну і в повітрі, і чоботом на землі, заявляючи про готовність відправити британські війська до України для того, щоб гарантувати нам нашу безпеку. Це теж дуже важливий елемент. Але це вже про подальші кроки, про які президент зазначає тут же. І отже, він говорить, потім, після того, як буде, а якщо буде досягнуто перемир'я в небі та на морі, то потім ми хочемо дуже швидко просуватися через усі наступні етапи та працювати зі США, щоб узгодити міцну остаточну угоду. Власне кажучи, про що це? Це про те, що американці закликали Україну продемонструвати дійсно кроки до миру, як вони кажуть. Ось, будь ласка. Що після цього може сказати Дональд Трамп і його команда? Будь ласка, це ж те, про що говорили. Це ж те, з чого виходили. І тут президент діє, виходячи із українських національних інтересів, розуміючи, що збереження стратегічного партнерства і важливість того, щоб США були на нашому боці, це надзвичайно актуально та потрібно. І, власне кажучи, ось тут ми підходимо до конструктивної позиції. Дивіться, перше, ми готові, ось наша ініціатива. Друге, цю ініціативу підтримують наші європейські партнери і, відповідно, партнери а, США, так само з Європи. Вона, ця пропозиція, освячена Британією та Францією. Третє, ми готові сідати за стіл перемовин, і Україна ніколи не прагнула війни, що до, чим докоряли президентові України після візиту до Білого дому двадцять восьмого лютого в п'ятницю. Але українська позиція є конструктивна, є відповідні наші ініціативи, якими ми і шлях, яким ми готові рухатися. Це все відповіді на питання, це те, з чого ми готові почати. Від нас хотіли почути, що ж ми пропонуємо, які реальні кроки, ось, будь ласка. І в тому числі ми готові говорити про це, тому що ми прагнемо захистити і нашу енергетичну інфраструктуру, і наші нафтові родовища, і е, мережі транспортування газу, по яких Росія останнім часом особливо завдає ударів, і ми бачимо, що це призводить до проблем в енергетичному комплексі нашому в тому числі, тому що Росія продовжує тероризувати, аби припинити цей терор проти українського цивільного населення, нехай Путін це продемонструє. І це буде мірилом та індикатором того, він прагне реального процесу перемовин, перемир'я з подальшим встановленням миру чи не прагне. Наступне, що говорить президент. Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти її суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо момент, коли все змінилося, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Пасаж в бік американського президента, те якраз що просили, вкотре який раз, уже сороковий чи п'ятдесятий, це вже сі ен ен порахує, які недавно рахували, американський, вибачте, президент України подякував американському президентові та американському народу, в даному випадку конкретно президентові Трампу, за його ще рішення, коли він був сорок п'ятим президентом та передав Україні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін». Власне кажучи, ось ще один момент, про який йдеться. Далі, що зазначає президент. Наша зустріч у Вашингтоні в Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як мала би бути. Прикро, що так сталося. Настав час все виправити. Бажаємо, щоб майбутня співпраця та спілкування були конструктивними. І тут Володимир Зеленський не вживає прямо формулювання, що просить вибачення, як там кричали, а говорить, що прикро, що так сталося, тому що, зрештою, так сталося не з вини української сторони і точно не з умислу українського президента. А сталося, ми розуміємо чому, тому що були випади Джей Ді Венса і не тільки, і, власне кажучи, це й призвело до того, що в подальшому ми побачили. Ось, власне кажучи, тут є все для того, щоб говорити про конструктивну позицію, про позицію перемир'я, демонстрації того, а чи готовий Путін, український план, який підтриманий європейцями, і захист нашої інфраструктури. І розуміння того, що в наших національних інтересах Америка на нашому боці. І далі, це вже відповідь, до речі, Джей Ді Венсу, віце-президенту США, на нещодавні його коментарі та інтерв'ю щодо економічного інтересу Сполучених Штатів Америки, який сказав про те, що гарантією безпеки має бути економічний інтерес США. І на це є відповідь цій заяві президента. Що стосується угоди про корисні копалини і безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми бачимо цю угоду як крок до більшої безпеки та надійних гарантій безпеки, і я надіюся, сподіваюся, що вона працюватиме ефективно.
Підсумовує Володимир Зеленський. Ось така заява з'явилася, а фактично, про що це свідчить? Перше, Україна конструктивна, ми не є деструктивними. І попри емоції, попри те, що нам неприємно, ми все ж таки, і Володимир Зеленський проявляє себе як самодостатній політик, як лідер, який, попри все, не дає волю емоціям і діє в інтересах держави. Це перше, що треба розуміти. Друге, ми діємо конструктивно і говоримо, що є наші пропозиції спільно з європейцями і готові їх обговорювати. Третє, ми прагнемо зупинити акти терору Росії проти нашого цивільного населення. Четверте, хочемо, щоб США були на нашому боці. І п'яте, найважливіше. А тепер ми хочемо отримати відповідь на запитання не просто від ворога, від Росії, чи готова вона зупинити ці удари і чи готова вона до перемир'я в повітрі і на морі. Ми хочемо почути від наших партнерів Сполучених Штатів Америки. А чи готові вони тепер стати на бік України? І тепер момент істини для Трампа і США. А чи готові вони дійсно продемонструвати? Тому що Володимир Зеленський дійсно тут демонструє відкритість і говорить про те, що ми зацікавлені і готові. І тепер м'яч на полі Сполучених Штатів Америки. І слово за Трампом. Він, безумовно, його скаже і говорить, тож чекаємо незабаром відповідної реакції. Ну, а нам же, друзі, попри все, нагадую, що ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!